Хороша гра, бойова гра, налаштовані футболісти були, трошки тактично перебудувалися. Це <clears throat> перший раз грали по такому схему і, в принципі, футболісти справлялися з атаками Шахтаря. Пропустили гол, коли грали в меншості. У нас був за кромкою поля Матко Божик, і якраз е, там чуть-чуть не, не допрацювали за футболіста, який був м- за полем. Е, в перериві просили, що треба покращувати гру з м'ячем, тому що багато браку, ми не могли вийти в атаку, в контратаку. Їх було мало. Ми дуже легко втрачали м'ячі, і тому у нас атакувальні дії, м'яко будемо сказати, такі не найкращі були. Тому в перериві націлили на те, щоб так же само продовжували в захисті, але нам треба атакувати. Тут краще покращувати гру з, м'яч, з м'ячем, тому що ну, надзвичайно багато браку було. Як зараз кажеться, що десь давив суперник, може, своїм ім'ям, ну тут наші хлопці десь не так би хотілося як грати з м'ячем. Звичайно, Когут додав впевненості після відбитого пенальті і вийшли футболісти на заміну, добавили, добавили агресії і стандартним положенням принесли нам успіх. І зрозуміло, що вже потім е, хотілося закривати все зони і грати знов так, продовжити контратаку ловити. Ну, е, такий легкий гол пропустили, тому що, е, звичайно, подача, де наших три центральних захисника просто дає давати пробити, ну ми багато розкоші дали. Тому дуже, ну, не маємо права, не маємо права, тому що високі наші центральні захисники троє, людина випригує, направляє просто. Це просто така от приклад. Так, в загальному, ну, за відношення окей, за емоції все добре, але за це очки не додаються. Тому один великий осадок, що у нас немає сьогодні очків.
Прошу ваші запитання.
Чи не склалося у вас враження, що команда недостатньо глибоко сіла більшою кількістю футболістів, коли один один став рахунок? Можливо, тоді б вдалося б укріпити?
Ні, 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 ні. Це все добре грали, але ми багато говоримо, це на теоретичному, я думаю, що і футболісти багато дивляться європейського футболу, особливо італійський, коли от на прикладі Роми, яка зараз просто стояла в своїй штрафній площадці, не дали практично цьому Байеру там, там забити гол. Тому там повинно вже просто висікатися все. Ну, дуже легко просто ті подачі, які дається пробивати. Тому, в принципі, все грали, як і грали, добре грали. Ну, такі моменти все-таки повинні допрацьовувати е- до кінця. Я розумію, десь футболіст пробив з двадцяти, з двадцяти п'яти, попав там дев'ятку, питань немає, закрито все. Ну, коли йдуть підсічки такі просто в штрафну і не вигравати ці м'ячі, це, це звичайно, є проблема. Тому Не, ми не сідали, в нас і на установці не було, що ми сідали низько. Ні, ми середній блок зайняли, розумієш, що суперник десь і піддавлював, ми нижче опускалися, це нормально. А так ми е, грали в середньому блоці, і така була установка на гру.
Прошу.
Після матчу з Металістом ви казали, що у вас є бачення того, як має команда зіграти сьогодні. Чи вдалося це втілити на полі? Ваші
Е, ну, вдалося, вдалося однозначно. Я думаю, що Шахтар запам'ятає цю гру. Їм легко точно тут не було. І я думаю, е, перший раз, якщо ми можемо сказати, не так було багато днів на підготовку, щоб поміняти тактичну схему. Два дня на неї працювали. В принципі, футболісти зіграли дуже добре. Дуже добре. Хотілося б тільки покращити е- вихід з оборони в атаку, тому що дуже багато було втрат. Тут якби це є, ну тут важко. Ну, майстерність футболістів десь трошки перепугалися, ну тому якби дуже багато втрат було, дуже. І ми, я і за це багато нервувався, чесно кажучи. Тому що футболісти у нас е, технічні є, і які можуть грати елементарно просто контроль м'яча. Тут у нас сьогодні не найкращий був день в тому компоненті гри.
Якщо більше немає питань.
Залишилося не так багато ігор до кінця чемпіонату. На скільки очок, на ваш погляд, вистачить для того, щоб виконати те завдання?
О. Ну ні, ну то ми точно не рахуємо. Я так, ну так, це точно не рахую. Звичайно, що потрібна перемоги. Однозначно, але я говорю, найближча гра сама важлива. Зараз у нас Олександрія, вона сама важливіша, і будемо старатися максимально набрати очків. Це однозначно, ми не будемо пригати, ділити там на скільки там математикою займатися, скільки набере там наші суперники, образно, в нижній таблиці. Там. Тому це все-таки догадками ми можемо, це догадки. Ми реалії ми живемо, у нас реалії сьогодні Олександрії, максимально будемо виходити і набирати очки.
Мене.
Так.
Як ви ставитесь до тих розмов про розширення ліги до сімнадцяти, вісімнадцяти, двадцяти?
Та ну, бо то вже багато якби сказано. Є, є регламент, і президент сказав, якби е, я, є, є регламент, і граємо по регламенту. Міняти е, під час чемпіонату регламент, ну це бардак буде повний. Тому якби дійсно є спортивна боротьба, вона хороша, вона і вверху спортивна боротьба за чемпіонство, внизу за, е, за виліт, за перехідні ігри. Тому ну, цей чемпіонат, якби він, напевне, не такого високого рівня, да, але зато є інтрига до останнього туру, вона буде то точно.
Чемпіонат – це марафон, а Ліга чемпіонів – це спринт. І тут адреналін великий, відповідальність дуже велика, представляєш країну цілу, тут представляєш клуб і свої болівальники.
Там може компенсувати десь брак досвіду з адреналіном і з таким надзвичайним ентузіазмом, де граєш у такому турнірі, де ніколи не грали. І наслідок таких дій є просто той феєричний турнір, який ми зіграли, де захопили і здивували цілу Європу. Це факт. Але чемпіонство – це марафон, де є, крім техніки і тактики, яку безсумнівно ми маємо, є психологічний фактор. Є психологічний фактор, а це є, знаєте, що це перший рік нового проєкту, де багато молод, молодих гравців грають, і вони перший раз експериментують цей стрес, який зараз є. На три матчі до чемпіонства у першому році, де майже ні один з них не грав на вищу лігу, минулий сезон, або мали дуже мало. Так що це є для повагу, це є для е, повний респект, як вони себе проявляють, як ростуть, як команда, як індивід. І у цьому є е, маленький секрет або маленький відповідь на ваше запитання, де є особливо зараз е, ціна помилки дуже велика і хоча б в кожному матчі ми заслуговуємо набагато більший рахунок, ніж насправді той мандраж під кінець за рахунок нереалізації, яку ми хочемо, воно доводить у питання десь аура, можливо, ви щось можете більше, але насправді е, є така ситуація, де кожна пуля може залетіти, але замість того ми мусимо йти до перерви вже три нуль. І не було б такої розмови зараз і такого відчуття, що вони би, що вони, можливо, переважали Верес нас. Не, не було такого, але, кажу, це психологічна нестабільність молодої команди, але за рахунок певних футболістів, які нам дає баланс, Степаненко, Матвієнко, Ракицький дуже важливі, які десь крикнути, так, десь направити тактично, технічно, словесно. Це дуже важливо для нас. Так що три очка не пахнуть. І ми сприймаємо цей матч і ці три матчі до кінця як фінал. А фінала не граються, фінала виграються. І у кожному фіналі є період, де ти мусиш терпіти. Не, нема одного фіналу, де ви бачили, що один опонент виграв дуже легко, а мусиш терпіти і витерпіти. Так що вітаю команду з три очка і готуємося на Зорю.
Будь ласка.
Е, Семенюк Олександр, Футбол України. А що з Ласіною Траоре, чи зіграє він ще у цьому сезоні?
Ні, не буде зіграти, ще три місяці не буде зіграти. І дуже великий знак питання Мар'яна Шведа так само, і Коноплі. І подивимося, вкрай важливі футболісти, які у той період, коли ми були на, на піку форми, вони грали, плюс Міша Мудрик, міг би ніхто не говорить про нього, <laughs> не було, його не було ніколи в команді, да? Плюс е, Петряк, який як вінгер е, ще травмувався, тобто і ми замість того, щоб і впали, ми перемагали і перемагаємо, ми одне ціле, ми б'ємося один за одного, створюємо моменти, набагато більше навіть забиваємо, ніж до перерви. Так що в цілому команда, яка найбільше забиває, яка найменше пропускає.
І логіка була би, щоб такі матчі ми довели з більшим рахунком. Але бувають такі фінали, як я сказав.
А у Васіна рецидив травми чи нове пошкодження?
Фінали, ні, ні, нове пошкодження. Нове пошкодження, але, на, на жаль, тендон, як називається тендон, да, квадрицепса, то три місяці, і це, я думаю, що на початок зборів буде, буде готово. Але, кажу, це важливі футболісти для нас, для наш футбол, який ми граємо, особливо на чужій половині поля, де він грає корпусом дуже добре, спиною, дає кислород, кисень нашим восьмеркам, нашим вінгерам. Тобто дуже кваліфіковані футболісти, що говорити тут. Привіт.
Микола Пікула Сім'їв. Як відомо, марафон краще бігають старші досвідчені атлети, а спринт молодші. От у вас зараз спринтерська команда. Як ви їх е, зараз дуже важливі моменти, оця гонка лідерська, як ви їх психологічно можете підтримати?
Да. Да, да.
Ви як відомий футболіст, відомий тренер нашої країни, можна сказати.
Ага, да, дякую, дякую. І, і, і уважуха за, за ваше слово, бо дійсно приємно почути. Респектую вас і, і цілу Україну. Але ну, насправді шукаємо слова. Шукаємо слова, проходимо разом десь мандраж, десь е, впевненість, яку ми маємо. Бо коли подивишся минуле, що ми зробили за останні десять місяців, це дорога, яка дійсно нам дає впевненість. Значить, ми щось зробили за Україну, за Шахтар. Ми перевернули зовсім ту нову історію без багато іноземців, щоб ви, ви вже знаєте, яка історія тут. І це молоді гравці, які зараз тягар беруть на себе, і це їхній чемпіонат. Вони беруться, вони б'ються перший раз за чемпіонство власним зусиллям. І це за повний респект. Це за, за повний респект. Звичайно, по ходу, по тому процесу десь мандраж існує, період матчу десь е, за, зашкалює емоції, і, і це та е, рівновага у емоції, це дуже важливо. Ми зараз проходимо, шукаємо відповіді на, той, на цей стрес, який зараз відчуваємо. Шукаємо відповіді. <laughs>
От була сьогодні одна куля в ваші ворота, правда? Гарний гол був у ваші ворота.
Ну, дуже гарний гол, але розберемося, хто не був там на цьому місці, де, де, де не мав пробивати той футболіст, який пробив.
І хто?
Так що розберемося і по тому питанню, бо він вільно пробив, а там мав стояти один футболіст. Так що це теж один тактичний момент, який я повинен вирішити.
Останнє питання, будь ласка.
Е, Правник Ярослав Тато таке. Як, е, пане Юрій, як ви можете прокоментувати?
Тато таке?
Тато таке.
Це та і що?
Так, то це?
Вітання, вітання.
Як, як ви можете прокоментувати тему повернення Марлона з оренди з Монци е, літом? Е, чи підсилить він вашу команду? І, е, на цьому, на цьому тижні е, багато українських джерел, ЗМІ вийшли з теми.
Я перший раз, голос, я не знаю. Це перше запитання і перший раз чую. Не, я не читав, не читав, дійсно не читав. Настільки фокусировано на, на Верес був, і зараз на Зорю, на Дніпро, на це все, що маємо а, таку долю, так заслужити той, просто до кінця довести те, що цілий рік пахали, ригали, як, як коні. І просто хочу через той зусилля на сто двадцять відсотків заслужити, бо ми заслужили, щоб побачили, як виглядить команда через п'ятнадцять днів, коли закінчиться це. Я хочу, щоб це заслужили.
Е, І як ви можете оцінити Повернення Криськіва.
Давайте останнє.
Не знаю, не знаю. За Марлона дійсно не знаю. Це запитання до, за Дар'ю Срну.
Як ви можете оцінити повернення Криськіва на футбольне поле?
Так, будь-який футболіст, який кваліфікований, нам, нам допомагає, звичайно, в об'єму. Зараз ці три тури є карточки, є, бачите, багато травм. Вже майже два-три місяці маємо проблеми з травмами. З вінгерами ми були один період, ні, ні один вінгер не був, а й далі були такі відповідальні матчі. Так що це респект за команду. Як вони хамелеонськи адаптуються до кожного матчу, як шукаємо механізми, щоб і далі були найефективніші в цілому чемпіонаті. А не маєш найкращого, який пішов у, у, в Челсі. Тобто це уважуха така велика, що я пишаюся ними. Я помру з ними до кінця. Але переможно.